Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі, і у цьому ролику я розкажу вам, що не може обіцяти таргетолог. Якщо ви на нього клікнули, значить вам ця тема цікава. І в ній я розкажу, що може обіцяти таргетолог, що не може обіцяти таргетолог, на що варто звертати увагу, на що не варто звертати увагу. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому відео і не забувайте дивитися нові ролики. Також, якщо ви хочете навчитись професії таргетолога з нуля, у мене є повністю безкоштовний курс на цю тему, і також в мене є повноцінне навчання. В описі під цим відео ви знайдете всю необхідну інформацію. В моїй практиці часто буває таке, що мені задають повністю логічне питання: а які гарантії ви можете дати? Ну, це питання, воно є повністю логічне, я з ним не спорю, тому що людина, наймаючи вас, на щось має розраховувати, так? Але, звичайно, є трошки в деяких, в деяких людей, звичайно, буває трохи запутане бачення цієї ситуації, бо тому що вони вважають, що якщо вони вас наймають, це означає, що ви вже маєте сто відсотків дати свій результат, і ви маєте його прям гарантувати і підписати договір своєю кров'ю. Але насправді це далеко не так, і ви повинні розуміти, що як з цією ситуацією боротися, як говорити. І коли вам задають це питання, ви маєте на нього відповідати так, як я зараз розкажу в наступній частині цього ролику. Принаймні, моя відповідь, вона буде обґрунтована і логічна. Перше, що не може гарантувати таргетолог, він не може гарантувати результат. Я, наприклад, боюся людей, які чітко можуть сказати, що буде в майбутньому, тому що ніхто не знає, що буде в майбутньому. Ні ви цього не знаєте точно, ні я цього не знаю точно, ніхто. Через це ми не можемо говорити людині чітко, що в нас буде. Якщо вам це говорять, це означає, що людина, по-перше, вводить вас в оману, або, по-друге, вона просто сама не розбирається і опирається на якісь свої фактори, які по факту можуть бути нічим не підкріплені. Тому майте на увазі, якщо вам щось гарантують точно, особливо результат, будьте впевнені, що це з сто відсотковою ймовірністю не справдиться. Навіть в практиці можу сказати, що можуть бути дві одинакових ніші в одинаковому місті, в одинаковий час, і ви запускаєте рекламу з одинаковим офером одному і другому, з приблизно одними тими самими макетами, з різними посилами. І все рівно результати можуть бути дуже-дуже-дуже різні. І через це вам потрібно розуміти, що навіть в одних і тих самих умовах може бути різний результат. Через це, навіть якщо ви вже маєте досвід якісь конкретні ніші і ви можете приблизно говорити, то ви так і маєте говорити: я працював раніше в цьому напрямку, я мав ось такі результати, але це не гарантія того, що ці результати будуть далі такі самі. Тобто ви, було би логічно це в розмові людині пояснити. Майте на увазі. Також наступний етап нашого відео, чому саме таргетолог не може цього обіцяти, чому він не може гарантувати результат. Е, Впе-, ну, це є, е, по-перше, це залежить від того, що, е, є фактори, на які таргетолог не може просто вплинути. Так? Наприклад, таргетолог не може вплинути на відділ продажів, так? Таргетолог не може вплинути на, м, обробку заявок якусь, таргетолог не може вплинути на сервіс, не може вплинути на товар. Він ні на що не може вплинути, крім того, щоб дати вам ліди, які ви вже маєте обробляти, чи продажі, які ви маєте обробляти. Тобто, ви розумієте, якщо, е, багато факторів, які від вас не залежать, ну не можете ви цього гарантувати, тому що ви за це відповідальність не можете брати, ну просто, і ви за це, ну, просто не відповідаєте, так? За це відповідає власник бізнесу, який вам цю роботу дає. Тобто, якщо, е, бо також дуже часто буває ситуація, що вам пропон-, ну, що, е, ну, в мене часто бувала така ситуація, що я даю заявки клієнту, е, все окей, потім мені клієнт дзвонить і каже такий: о, дивися, в мене там було двадцять заявок, всі вони погані. Я, е, типу, кажу, окей, давайте розбиратись з ситуацією, дивитися, в чому проблема. Дійсно, ну, тому що мене це теж, грубо кажучи, печалить, що бюджет відлитий, є заявки, а толку ноль. Починаю я розбиратись з ситуацією, я бачу, що, наприклад, клієнту там по два дні не відписували, або клієнта не вели далі, е, по якійсь воронці, по якомусь скрипту. Тобто, наприклад, людина пише, яка ціна. Людині пишуть, яка ціна, все, людина не, не працює, ну, не відповідає далі, пропадає і так далі. Тобто, н-, немає якогось скрипта продаж, не продумана якась система. І через це виходить, що ніби робота таргетолога зроблена якісно, але клієнт не задоволений, тому що він очікує, що там прийде людина, яка зразу скаже shut up and take my money. От, а так по факту не буває. Тому також, якщо таргетолог, ну, якщо ви не можете вплинути на це, ви не можете просто дати результат. Повірте, краще з-, не обіцяти зайвого, тому що, е, рано чи пізно вам це просто вилізе боком. Що не залежить від клієнта, це форс-мажорні ситуації. Та життя є довге, бувають ситуації різні, і дійсно ви не можете вплинути на все. І взагалі така практика, що на таргетолога перекладається дуже багато, е, зобов'язань, мені особисто не зрозуміло, тому що таргетолог реально, по факту, його основне завдання – дати вам цільового клієнта, який зацікавлений, повторюсь, зацікавлений в покупці вашого продукту. Він не хоче купити, він не вже купив, він тільки дивиться, думає, що йому робити далі, чи купувати вас, чи ні, і так далі. А в-, задача вже клієнта обробити цю заявку. І реально дуже багато проблем виникає от конкретно от в цій от зв'язці. Ну, це то, що я говорю чисто з своєї практики. Можливо, е, в когось інші ситуації бувають, але реально багато хто з цим стикається. Давайте тепер поговоримо про другу частину, за що таргетолог дійсно має відповідати в повній мірі. Я перерахую то, що я вважаю за потрібне, що таргетолог має обіцяти.
Е, перше, що таргетолог має обіцяти, це те, що він буде виконувати зобов'язані на нього роботи. Наприклад, він має вчасно робити рекламні макети, він має вдало, ну, підготувати всю роботу, щоб там, наприклад, не відвалювався рекламний кабінет, щоб там все працювало як треба, щоб піксель працював, якщо є сайт. Тобто таргетолог має ці всі процеси взяти на себе. Друге, що ще таргетолог бере на себе, це там аналітику, збір даних, звітність, контроль. Це також має робити таргетолог. Тобто це, по суті, робота з цифрами, аналітика і якісь висновки з цієї роботи. Наступне, що має відповідати таргетолог, так як я й казав, він має не, не губити всі дедлайни. Так? Тобто, якщо він домовився зробити от так-то, він це робить так-то. І, тобто, бо його, коли людина на цьому штопориться, штопориться і весь процес. До прикладу, наприклад, у вас є, ви запустили рекламу клієнту, наприклад, там два макета. І ви бачите, що реклама не дає такого результату, як ви хочете, і вам треба це переробити. І якщо на це йде там умовно тиждень, ну то змісту клієнту сидіти і чекати тиждень, поки ви щось зробите. Ви маєте це або там продумувати наперед, або мати якісь готові шаблони, щоб це швидко робити. Наступне, за що таргетолог має відповідати, це за приведення цільових заявок. Це я говорив в попередньому, тому я не буду на цьому загострювати увагу. Що ще має е, гарантувати таргетолог? Якщо, наприклад, є вже якась е, результативність вашої роботи, так? І, наприклад, ви вже отримали якийсь конкретний показник, наприклад, у вас там один долар лід. І у вас стоїть, наприклад, наступне завдання. Варіанти у вас тут є два. Ви можете або працювати далі з тим самим бюджетом, і ціна ліда має бути такою самою, або падати, або збільшити бюджет, щоб масштабувати проект і, по суті, триматись в рамках цієї е, обумовленої суми за лід. Це також є відповідальність таргетолога масштабовувати ваші показники реклами, ваші результати. Тобто це входить реально в його обов'язки. Якщо так ще бігло пройтись, ну, мені здається, що я все згадав, про що можна було сказати. Якщо я щось забув, будь ласка, якщо ви власник бізнесу або таргетолог, пишіть мені внизу в коментарях, що я ще забув або на що я не звернув увагу. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео.